Дідусеві легенди. Краєзнавчий нарис. Авторка Власко Анастасія. Сонце заходило за обрій. Повітря з ніжним ароматом квітів заповнювало околицю. Темна ніч приємно наступала, вкриваючи прохолодою зморених працею селян. Задоволені результатами, вони повільно прямували до села, де на них чекали сім'ї. Непосидючий Михайлик вибіг на вулицю, виглядаючи своїх рідних. Ці хвилини здавалися безкінечними. Довгі тіні дерев загрозливо наступали на нього, але йти до хати не хотілося. Нарешті побачив гурт людей, що жваво розмовляли між собою. Пізнавши своїх, метнувся і побачив батька. Дужі руки підхопили та підняли його над головою. Щасливо сміючись, потягнувся до матусі та звично пригорнувся до дідуся. В кімнаті бабуся чекала за накритим столом. Запах печеного хліба та наваристого борщу приємно манив до себе. Перевдягнувшись, сіли вечеряти. Михайлик з нетерпінням чекав, коли підуть відпочивати. Йому обіцяли взяти спати на сіновал. Вдень кілька разів зіскакував на сінник, де лежало зелене пахуче сіно. Вийшли на подвір'я. Зоряне небо здалося таким чарівним, що неможливо ним не замилуватись. Зручно вмостившись, попросив розповісти щось цікаве, казку чи легенду, які пов'язані з нашим селом. Багато назв, якими називають урочища, яри, поля, розпочав дідусь, мають давнє походження. Важко розрізняти, чи це правда, чи ні. Так легенда розкриває назву села. Колись в давнину тут шуміли 300-літні дуби, осикові хащі дзвеніли листочками, немов срібними монетами, а під розлогими липами було майже темно. Водилися дикі кабани, лосі, вовки та інші великі та малі звірі. Було багато птахів – глухарі, качки, гуси та дрібніші пташки, які щебетали, цвірінькали та співали. А десь у приярку несла свої води річка. Саме на цих благодатних землях поселився хутором козак Михайло Голуб. Згодом прибували козаки з Січі та й оселялися тут. Хати будували праворуч та ліворуч від дороги. Ще й сьогодні цю вулицю називають Козаченковою. Бідніші селяни зводили свої оселі на околицях, у балках та ярах, за що й отримали прізвища Ярових.
Пізніше цей край прозвали Горбанівкою, а село від того голубового роду стали називати Голубівкою. Не менш цікавим є історія нашого роду. Овдієнки здавна жили в Голубівці. Прадіди були козаками. Добротні господарства, доглянуті ниви, вітряки підкреслювали матеріальне благополуччя. Цікаве походження багатьох сільських прізвищ. За правління Катерини II неблагонадійних етапом гнали й поселяли в Сибіру, на березі річки Лени. Коли закінчувався термін заслання, вони мали дозвіл поселятися в губерніях Малоросії. Декілька сімей перебралися в місто Прилуки, а звідти в Голубівку. Їх почали звати Ленці. Хвилююча легенда про яр, в якому дівка співала. Колись жили у нас чоловік та жінка, і мали вони дочку. Сім'я жила дружно та заможно. Їхня улюблениця росла чарівною та працьовитою. Встигала допомагати матері, вміло прала та шила. Мала особливий талант, гарно співала. На вечорницях дивувала односельчан піснями та своїми доробками. Одного разу познайомились з красивим парубком. Дружба переросла в міцне кохання. Як не суперечили батьки, хлопець був з хорошої сім'ї, але кріпак, все ж не могли розірвати їхніх стосунків. Все йшло до весілля. Перша біда боляче вдарила по молодятах і круто повернула їхнє життя. Хлопця звинуватили в організації бунту. Парубка забирають в солдати. В той час на службі в царській армії перебували 25 років. Війни, нелюдські умови робили перебування у війську нестерпним, нечасто рекрути поверталися додому. Залишившись без коханого, наречена не змогла забути його. Часто можна було побачити в яру дівчину, що співала сумні пісні. Одного дня вона зникає. Вбиті горем батьки не знайшли слідів перебування дочки та залишились доживати вік самотніми. Через деякий час, пізно вночі, односельчани бачили в яру дівку, яка, сидячи на камені, тужливо співала. Після цього до яру ніхто не наважувався заходити. У роки селянських заколотів саме в цьому яру збиралися бунтівники, відчайдухи. Останні слова Михайло почув засинаючи. Снився йому козак Голуб на вороному коні, козачка з її нещасливим коханням та дідусь, що розповідав про ці події.